В одного чоловіка було троє синів. Якось він покликав їх до себе і каже: «Настав час вам одружитися. Хати для вас готові, немає тільки господинь». «Де ж нам їх узяти?» – запитав старший син. Зірвав батько три рум'яних яблука. «Візьміть оці яблука, – сказав він, – киньте їх у різні боки. Куди впадуть, там і знайдете собі наречених». Повернувся старший син на схід та й кинув яблуко. Впало воно у садок священника. Побачила священникова дочка яблуко, що впало з неба, та й сховала його за пазуху. Середній син кинув яблуко на захід, і воно впало поруч із будинком старости. Дочка старости схопила його. Побачив се молодший брат та й зітхнув. Ех, не залишилося для мене багатих наречених. Та й кинув яблуко у бік лісу. Впало воно поруч із столітнім дубом, повз який повзла черепаха. Вона підкотила до себе яблуко і стала чекати. А тепер, велів батько синам, підіть та приведіть своїх жінок. Старший син пішов до будинку священника і згодом повернувся з його дочкою. Середній син привів дочку старости, а молодший син, побачивши, кому дісталось його яблуко, гірко посміхнувся. Оце пощастило! Підняв він черепаху та й пішов до своєї нової хати. Посадив він черепаху під корито, поклав поруч із нею яблуко, а сам пішов у поле працювати. Увечері повертається та й очам своїм не вірить. У хаті чисто, прибрано, а біля вогнища горщики зі смачними стравами. От дива! Здивувався молодший брат. Хто ж це все наробив? Перш ніж сісти за стіл, згадав він про черепаху, підняв корито, там усе як було. Черепаха дрімає, тільки яблуко трохи надкушене. Попоїв він, виспався, а зранку знову пішов у поле. Повертається ввечері та й бачить, в хаті ще чистіше, а горщиків біля вогнища вдвічі більше. Що це? Здивувався молодший брат. Хто ж це хазяйнує у моїй хаті при замкнених дверях? Вранці він запріг волів, але, доїхавши до краю села, пустив їх пастися, а сам повернувся додому і став підглядати у вікно. Бачить, висунулася з-під корита черепаха, штовхнула поперед себе яблуко. Підповзла до нього, відкусила шматочок, проковтнула і тієї ж миті перетворилася на гарну дівчину, з якої і місяць не зрівнявся б красою.
Заходилася дівчина поратися в хаті, позамітала підлогу, розвела вогонь у печі, поставила у піч горщики, а сама стала пекти пироги. От щастя яке! Усміхнувся молодший брат, але тут згадав, що, впоравшись зі справами, красуня знову сховається у черепаший кам'яний панцир, і вирішив його викинути. Коли дівчина пішла до криниці по воду, він узяв панцир та й викинув його на двір. І тієї ж миті з-за хмар прилетів сокіл, схопив панцир пазурами та й поніс. Що ти накоїв? Скрикнула дівчина. Тепер нам не минути лиха. Заради тебе я готовий на все, відповів молодший брат. До вечора уже село все знало, що черепаха перетворилася на гарну дівчину. Чутка про її красу дійшла навіть до старого царя. Сів цар у золоту карету та й вирушив до молодшого з братів. Господарка за звичаєм вийшла гостю назустріч. Побачив її цар і каже чоловікові: «Ця красуня не для тебе, я візьму її до себе у палац, вона гідна бути царицею. Не віддам я тобі своєї дружини». Віддаси, крикнув цар і наказав своїм слугам побити упертого селянина. Відраховувавши сотню палиць, цар запитав молодика: «А тепер віддаси її?» Хоч на кіл саджай, все одно не віддам, простогнав той. Цар наказав своїм слугам принести дев'ять мішків, три з просом, три з пшеницею, три з рисом. Висипайте все на землю та перемішайте, наказав цар. Слуги зсипали все у велику купу. Даю тобі часу до ранку. Розбери все по окремих мішках, просо, пшеницю та рис. Упораєшся, залишу жінку тобі, а як ні, то заберу її до свого палацу. Все, пропала моя дружина, мовив нещасний. Не сумуй, сказала молода жінка, іди до лісу, де росте столітній дуб, стукни тричі камінцем об стовбур і скажи: Старий лісу дубовий, медовий, дружина моя попросила прислати без міри сили. А потім, як підеш назад, то не озирайся і не дивись, що за тобою буде. Дивись же, зроби все точно, як я тобі сказала.
Вирушив молодший брат до лісу, тричі постукав камінцем об кору дуба, промовив слова, як веліла йому дружина. Не озираючись, пішов він із лісу, а слідом за ним полізла сила селенна мурах, наче чорна річка потекла. Дісталися вони до зерна і заходилися його розбирати. Ще перші півні не проспівали, а мурахи вже розділили змішані зерна на три купи. На світанку прийшов цар і, побачивши, що справу зроблено, аж затрусився від люті. «Дам я тобі ще одну задачу», – сказав він молодику. «Ти маєш зробити мені залізного чоловіка, та такого, що міг би ходити й говорити». Засмутився молодший брат, а дружина його втішає. «Іди до лісу, на те ж саме місце, постукай камінцем об дуб та прокажи. Старий лісу дубовий медовий, дружина моя попросила прислати залізної сили. А потім іди додому і не озирайся». Зробив він так, як веліла жінка. Ішов назад, не озираючись, а за ним крокувало, гуркочучи й ламаючи все на своєму шляху, страшенне залізне страховисько. Побачивши царя, залізний чоловік підійшов до нього і замість того, щоб уклонитися йому, добряче його стукнув. Повалився цар на землю та так і не піднявся, а царські слуги розбіглися хто куди. Потім залізний чоловік повернувся назад до лісу, а молодший брат жив зі своєю красунею дружиною у своїй хаті та й горя не знав. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.